Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Олену Усенко та кліп «Червона кров». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, хто така Олена Усенко? Олена Усенко – це молода, перспективна, це вже від мене е, співачка українська, яка народилася сімнадцятого червня е, дві тисячі сьомого року. Вона представляла Україну на Євробаченні дитячому у Франції в двадцять першому році з треком «Важіль». Випустила зараз альбом, який називається «Сім кроків», і ми послухаємо трек з цього альбому. Як на мене, це дуже цікава співачка, цікава своїм образом, цікава своїми аранжуваннями, своїми треками, і А, ну, така молода і вже випускати таку якісну музику, це дуже круто. Давайте слухати.
Я не боялася вогню, зрання я опікала собі шкіру. Я знала, що у ньому не згорю, тому навіть не знала свою міру. Горить усе, моя душа і серце, палає небо, щільний дим, і я танцюю в ньому сальсу, червона кров моя збива мости. Горить усе, моя душа і серце, палає небо, щільний дим, і я танцюю в ньому сальсу, червона кров,
Тут, знаєте, а, ну, червона кров, горить дим там і такі слова, але музика сама легка. Тобто мені подобається, що це така музика на кожен день, яку можна слухати. А, подобаються ці аранжування, вони а, використовують гітару, але не просто, вони вся, всіляко об-, обробляють і різні такі звуки, фішечки додають. Ну і, звичайно ж, голос. Голос у неї дуже прикольний, і вона їм дуже класно володіє. Тобто вона, для неї це дійсно інструмент, вона не просто співає, а і кайфує від цього, це видно. І як вона їм володіє, це теж.
червона кров, ау. Червона кров, сама собою сальса у вогні, йде обійми моє пекуче тіло, у цьому ж танці душу відпусти, на зараз і не згасить навіть злива. Горить усе, моя душа і серце, палає небо, щільний дим, і я танцюю в ньому сальсу, червона кров моя збива мости. Горить усе, моя душа і серце, палає Небо, щільний дим, і я танцюю в ньому сальсу, червона кров моя збива мости. Червона кров.
Взагалі, що ще хочу сказати на рахунок цього альбому. А, я додав собі два треки, це цей трек «Допоможи». А, але цей трек виходив вже давно, тому, ну, не бачу сенсу на нього зараз робити реакцію. Але хочу ще сказати, що а, Олена велика трудяга. Чому? Бо вона на кожен з цих треків а, з альбому зробила отакі кліпи. І це круто, а, коли співачка себе а, якось показує з різних сторін, що вона може, може, вона, до речі, ще й акторка, про що вона писала. І вона проявляє не тільки свої вокальні здібності, а й акторські.
Червона кров. Сліпими діями ми розбили лід, тепер у серці більше нових дір. Латати їх немає сенсу, будувати ті святі мости. Говорили, балакали ми століття, провокації, овації зробили ми. Дуже боляче, нестерпно огортати, обіймами холодними не врятувати. Горить усе, моя душа і серце, палає небо, щільний дим, і я танцюю.
І ця вставочка, вона теж е- додала такої, ну, більш вишуканості цієї, цьому треку. Чому? Бо, як ви могли помітити, куплети в неї коротенькі. Це чотири рядки коротких і знову йде приспів. А оця вставочка, вона додала такого, ну, не знаю, ну, ви, вишуканості, не вишуканості, але мені от сподобалось.
В ньому сальсу червона кров, горить усе, моя душа і серце, палає небо, щільний дим, і я танцюю, в ньому сальсу червона кров. Горить усе, моя душа і серце, палає небо, щільний дим, і я танцюю, в ньому сальсу червона кров, моя збива мости. Горить усе, моя душа і серце, палає небо, щільний дим, і я танцюю, в ньому сальсу червона кров, моя збива мости.
Мені здається, що Олена рухається в правильному напрямку, вона розвивається і а, зараз ще, можливо, вона ще трохи шукає себе, бо а, видно, що треки є різні трошки по стилю, а, ну, м- по, по настрою, я б сказав. А, але вже відчувається цей смак а, в її треках, що вона робить їх не просто так, і це треки, вони якісні, як на мою думку. Що думаєте ви, ви можете написати в коментарях, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Всім раджу послухати альбом «сім кроків», тому що е, пісні різні, і я думаю, що кожен там, можливо, знайде щось своє.
Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!